Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім про роль серця і кровообігу в організмі. Серце є невтомним двигуном, основне завдання якого ритмічно скорочуючись рухати кров по трубчастих органах судинах. Разом серце та судини утворюють кровоносну систему людини. Кровоносні судини – це еластичні трубки, якими здійснюється рух крові по організму. Кровоносні судини складаються з капілярів, венули, вени, артеріола, артерія. Ось таким чином здійснюється рух крові. Ось ви можете побачити кровоносні судини та з чого вони складаються. Що таке серце? Серце – це конусоподібний м'язовий порожнистий орган кровоносної системи, який своїми розміреними скороченням прокачує кров або гемолімфу крізь судини тіла, забезпечує живлення і дихання тканин у вищих тварин і людини. Серце є життєво потрібним органом. Цікаві факти. Перший факт. У середньому протягом життя серце перекачує кровоносну систему людини близько 175 мільйонів літрів крові. Другий факт. Вперше кровоносну систему було вивчено 1616 року, коли британський лікар встановив, що кров переносить кисень та інші речовини по організму, а тіло її качає. Третій факт. Загальна протяжність кровоносних судин у людини середньостатистичної дорослої людини сягає 100 тисяч кілометрів. Це у 2,5 рази довше, ніж усе коло Землі по екватору. Четвертий факт. За добу серце перекачує 7-10 тисяч літрів крові. П'ятий факт. У жінок серце зазвичай б'ється трохи швидше, ніж у чоловіків. Дякую за увагу і всім пока-пока!